Привіт, ми на демо. Демо 2025, виробник компанії КМК АГРО і гібрид класичний Кортеса. Кортеса — це в нас класика, стійкий до 7 плюс раз вовчка. Це ранній гібрид, 105-107 днів вегетація. Рекомендую вам оглянути гібрид разом з компанією «Стандарт» для практичних дослідів і для висіву в 2025 році. Поїхали. Тобто, що ми бачимо? Тобто ж Кортеса. Висота рослини на зараз, ну, я складаю десь вже з виповненим кошиком десь в районі 1,40 м до 1,50 м потолок. Стосовно висіву, по висіву у нас тут виходить 54 тисячі насінин. Гарнюні спланований, дивіться, який він файний. Ну, дуже подобаються мені такі гібриди, то не треба там глобально з цим заморачуватись і робити висновки треба, звісно, ось повнений, заповнений кошик. Дивіться, рядом соняшник і як виглядає Кортеса. А рядом іде Бастер. Тому, шановні мої, я вам бажаю успіхів. Робіть практичні досліди та посіви в 2025-2026 році разом з компанією «Стандарт». І робіть практичні досліди разом з компанією Виратром, компанією КМК АГРО. Дуже-дуже-дуже сподобався мені цей гібрид. Ну, там будемо дивитись, дивіться, стійкість до вовчка, вона, понятно, тому що у нас поле дуже чисте. Стійкість до хвороб, ну дивіться, не було таких опадів, щоб тут стосовно цього розповідати. Все інше покаже практика і бункер. Ваша задача підписатись і знати саме найголовне від компанії «Стандарт», що буде по збиранню. До зустрічі!